Мої вітання! Сьогодні я готую печиво пташині гніздечка. Це печиво прикрасить паску, прикрасить ваш великодній стіл та великодній кошик. Святкове пасхальне печиво у вигляді гнізд з яйцями – це не лише гарне частування, але й дуже смачно. Готується нескладно, з приготуванням впорається навіть дитина, а якщо ви не маєте ось таких гарних яєчок шоколадних, то я з вами поділюсь рецептом, як їх можна приготувати власноруч і не з шоколаду. Тому обов'язково спробуйте та приготуйте цю смакоту. Це дуже гарно та просто. Для приготування я беру 200 г борошна, 100 г цукру, додаю сюди 1 чайну ложку розпушувачу і просіюю 40 г какао. Какао обирайте гарної якості і обов'язково просіюйте його, так як воно збивається у грудочки. Додаємо до всієї маси 70 г вершкового масла кімнатної температури і тепер перетираємо всю цю масу в крихту. Далі із цієї маси нам треба замісити тісто, але щоб воно вийшло, до нього треба додати одне середнє яйце. Перемішуємо всю масу до однорідності і замішуємо із неї тісто. Якщо раптом ваше яйце замале і тісто не вдається зробити таке, як в мене по консистенції, то додайте 1 столову ложку холодної води. Спочатку тісто буде тяжко вимішуватись, але потім під дією тепла рук воно стане ось таке м'яке, як пластилін. Скочуємо із нього кульки однакового діаметру і викладаємо їх на будь-яку поверхню. Готові кульки відправляємо в холодильник на 2 годинки. Коли вони простоять в холодильнику 2 години, дістаємо їх з холодильника та за допомогою чесночниці вичавлюємо із них ось такі майбутні гніздечка. На кожне гніздечко я використала 3 кульки. Зрізаємо зріз гострим ножем і викладаємо у формі гніздечка. За допомогою кришки від пляшки ось таким чином робимо заглиблення в кожному гніздечку. Розігріваємо духовку на температуру 180 градусів і відправляємо гніздечка випікатись 12-15 хвилин, не довше, вони мають залишатись м'якими і не пересохнути. Далі нам треба приготувати зелень. Для цього я беру ківі сушене і натираю його на дрібненьку тертушку. Також можна використати будь-який декор. Ось така ніби травка в мене вийшла. Далі я беру 50 грам шоколаду, в мене шоколадні дропси, перекладаю їх в пакет, додаю до них 5 грам масла, це 1/10 від об'єму шоколаду, це важливо.
І тепер в чашку я наливаю гарячу воду, занурюю сюди шоколад з маслом, чекаю декілька хвилин, поки він розтане, перемішую його ретельно, і у нас готова глазурь для гніздечок. Заповнюю глазур'ю кожне гніздечко, і тепер на цю глазурь викладаємо швиденько, поки вона не застигла, травку, і також викладаємо яєчка. Якщо ви не маєте ось таких шоколадних яєць, то в мене на каналі є дуже гарний та бюджетний рецепт ось таких також дуже гарних і смачних яєць, але вони готуються без шоколаду. Посилання на рецепт в верхньому правому кутку та під відео. Якщо цікаво, перейдіть та подивіться. На кожне гніздечко я викладаю 3 яєчки, і такий гарний десерт у нас готовий. Він прикрасить точно будь-який стіл. Як завжди, я бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. Смачних, мирних, тихих та веселих вам свят!